Христос воскрес! Улюблені сестри і браття, щойно ми звершили таку пасхальну воскресну панахиду і також помолилися Божественну літургію за наших померлих від віку спочилих. І це світло Христового Воскресіння, це радісне таке вітання, що Христос воскрес, воно особливий спосіб в ці дні, після Пасхи, а також завтра, де ми будемо врочисто поминати всіх померлих від віку спочилих. Ви, напевно, що поїдете до своїх рідних, які відійшли від нас, так і по всій нашій країні та по всій церкві. Завтра є такий звичай відвідувати наші кладовища і там возвіщати усім рідним, що Христос воскрес. Дуже гарно нещодавно сказав владика Йосиф, він каже: ідіть, і хай вони почують, що Христос воскрес із мертвих і що для них є надія, надія на життя вічне. Так важливо в наш час не втратити цієї надії, а особливо надії на життя вічне. Бо це земне життя, воно, як бачимо, закінчується одним єдиним, закінчується смертю нашого тіла. І скільки би людина не збирала тих скарбів земних, як би вона не старалася це життя продовжити, все рівно все завершується в кращому випадку дорогим гробом. Але це все з часом також зникає. Все зникає, усе поглинає. І каже Господь: чоловіче, ти є земля, і в землю повернешся, звідки ми усі і були взяті. Тому, сестри і браття, коли ми возвіщаємо це світле і радісне благовіщення Христового Воскресіння, ми несемо нашим покійним ту благу вість, що Христос смерть переміг. Прийде цей час, прийде, що Він кожного покличе до Царства Божого, і тих, які від нас відійшли, які чисельно тут є записані на престолі, кожного з нас у свій час покличе Господь і вас, і мене, і всіх-всіх, хто від віку ще буде жити і до кінця цього світу. Тому важливо є кожний день прожити в мирі, кожний день прожити в любові, в прощенні, в порозумінні один до одного. Нічого абсолютно, оті наші доведення світові, ненависть і наша правда земна інколи вона ні до чого не приводить, тільки поглинає дні і ночі нашого життя тут на землі. І про це нам Христос нагадує, проповідуючи своє слово, слово надії, слово перемоги над смертю.
Нехай вічний спочинок подасть Господь усім, які цього потребують. Хай Він подасть їм мир, хай вони почують з наших уст, від мене, від вас, від усіх нас, що Христос воскрес. І завтра, коли будете відвідувати гроби, чи може хтось сьогодні, чи вже відвідував впродовж цього світлого тижня, підходьте і перше кажіть: Христос воскрес, моя мамо, мій батьку, мої друзі, мої рідні. Та й просто привітайтеся з кимось, кого ви навіть не знаєте. Я це часто роблю. Іду і кажу: Христос воскрес. Якийсь там є гріб, якого ніхто не, не знає, я не знаю. Часто йду десь туди, де гроби позаростали, де вже там дерева, і там вже нічого немає, тільки щось там лежить. Кажу: Христос воскрес! І це є дуже велика надія, бо світло Христове, воно є безсмертне, воно є вічне, і воно освітлює цю темряву безнадії, яка часто поглинається нами, бо інколи іншого вибору немає. Але для нас є вибір Христос.